Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Рашисти гатять по селах та містечках на Запоріжжі. Минулої доби вони завдали більше ста тридцяти ударів. Зі ствольної та реактивної артилерії поцілили по Гуляйполю, Оріхову, Роботиному. Скинули п'ять авіабомб на Оріхів, Новодарівку та Малу Токмачку. Там поранень зазнала пенсіонерка. Також напередодні провідники «Руского міра» позбавили даху над головою дев'яносторічну жительку невеличкого села Придолинівка. Заради цього не пошкодували навіть ракети, яка вгатилась просто біля будинку пані Лідії. Більше про ситуацію кореспондент Андрій Почтєв.
У руках пані Ольги чималий уламок ракети, що гримнула неподалік будинку її свекрухи. Усередині безлад, усе всипано розбитим віконним склом.
Видите, что? И она здесь сидела, ничего с ней не случилось, а в рубашке родилась тоже.
У сорочці народилася і Ольга, бо в момент прильоту збирала садовину. Вибухнула, каже, за кількадесят метрів від неї.
Вот она, та груша, я хотела до той подойти, а там было много, но не подошла. Вот я здесь рвала, и такое все, и меня кинуло и оглушило.
Російська ракета впала біля прибудови одного з порожніх будинків невеличкої Придолинівки. Стіни зруйновані, поруч невелика вирва та розкидані уламки. Пан Ігор твердить, бахнуло гучно.
Це нормально.
дев'яносторічна пані Лідія, свекруха Ольги, що була удома під час вибуху, нині стареньку прихистили син із невісткою. Каже, одразу й не зрозуміла, що трапилось.
Как глянула я, окон нету. Боже мой, и, и здесь в кухне нету, и в этом, в зале нету. Думаю, боже, я и так болею, и еще и холодно так.
Жінка згадує, під час Другої світової залишилася сиротою, поневірялась по чужих кутках. І нині, каже, вже інші нелюди лишили без даху над головою і ледве стримує сльози.
Войну я всю знаю. А что делать?
Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти I C T V, Єдині новини.